От.
Відносно ще сусідів Трипілля, постійно згадуємо, що які були культури на території Європи в той час, тут. А до нас недавно приїжджав один журналіст, і він спитав, підтвердіть, що ну, до нас Трипілля, розвинена цивілізація, а що було тоді на території сучасної Ерефії?
Ну, територія, вибачте, сучасної Ерефії – це територія від Тихого океану до українського кордону.
Ну, мабуть, мається на увазі Московія.
Ну, ну, якщо брати класичну Московію, то це були ліси і болота. Ну, правда, люди пишуть, що там жаби, жаби там були, жаби були сто відсотків, але там люди теж жили, причому там люди теж жили ще з кам'яного віку.
Угу. Угу.
Бо через Московію проходив на схід великий шлях, який закінчувався аж в Америці. От колись люди цим шляхом пройшли і заселили Америку. Тобто він проходив в будь-якому випадку <laughs> територію Росії, це було там якихось там п'ятнадцять чи тридцять тисяч років тому. Це було дуже давно. А через Берінгію вони туди потрапили. А після того, ну, ці мисливці, рибалки, вони спокійно тут, хто, хто не пішов в Америку, той залишився. <laughs> Хто не дійшов до, до Америки, да, ну, не став там предками інді-, індіанців, з якими потім білі зустрінуться через багато-багато тисячоліть. Вони тут залишилися і спокійно собі полювали, ловили рибу, поширилися ці люди аж до північного полярного кола. Ну, їх нащадки – це от сучасні народи півночі, так звані всі ці якути, ненці, нанайці, все-все-все-все-все там. От, комі-пермяки. Той, хто жив, ну, там, оленів там полювали, випасали, моржів, ну, специфічно до своїх господарств, ну, а тут південніше в лісах полювали на те, що тут було. Потім дуже цікаво, цей шлях він ніколи через Сибір він ніколи не згасав, про нього люди не забували. І там дуже часто мігрували, просто тварини мігрують, <laughs> людини за ними йдуть і полюють. Але настали часи, коли на Давньому Сході, от там ті краї, там де Корея, Китай зараз, так, Маньчжурія, там, там десь люди теж почали винаходити хліборобство. От це ще один регіон на планеті, винайдення хліборобства. Там досить специфічний набір культур, це чуміза, просо. От з того, що у нас вирощують, це просо. І потихеньку це, ця публіка теж почала мігрувати на захід, зі сходу на захід. Е, вони вже кераміку робили. І от якщо ви подивитесь на неолітичну кераміку, скажімо, Кореї, це в Вікіпедії дуже гарно видно, а такі посудини з гострим дном, високі, дуже прості.
І всі стіночки такими паличкою, орнамент, вся поверхня вкрита. Це те, що в Європі називають культурою ямкової гребінцевої кераміки. І є така версія, що цю культуру ямково-гребінцевої кераміки в Європі, вона тут аж до Польщі поширена, до території Польщі, вона є на півночі України, тут Чернігівщина, трохи на Київщину, навіть на Поліссі, але далі там через Білорусь на Європу виходить. Ямково-гребінцева кераміка, от вона всюди є, що ця кераміка прийшла саме звідти, з тих країв, де винайшли хліборобство. Хліборобство звідти не прийшло, до, до Європи звідти дійшла тільки кераміка. Або, ну, вирощувати в лісі просо якось воно не, не прийшло. Можливо, теж були якісь досліди, і, можливо, теж колись археологи це відкриють, але поки що ні. Тут просо потрапить у Європу значно пізніше, воно потрапить вже у бронзовому віці, в тому числі через територію України. От у нас є найдавніші знахідки просо, це десь три тисячі двісті років тому, культ, називається Сабатинівська культура. Оце те саме давньосхідне просо, яке так мандрувало, мандрувало, поки сюди е, потрапило. Ну і от ці мисливці і рибалки, в них був цей керамічний посуд з цими ямочками красивими. І от вони собі жили в лісі, полювали, збирали гриби, рибалили. Причому таке поселення навіть, здається, є на місці, отам, де зараз Кремль знаходиться. Там ці мисливці-рибалки жили в часи трипільської культури, полювали, рибалили, жили, як кажуть, там, своїм життям, екологічно, не знали про ніяких москалів, що вони там колись з'являться. От, були щасливі, да.
А поруч з трипільцями в той час були культурні зв'язки, крос-культурні, можна так сказати, якісь торгівельні. Вони ж брали мідь ту ж саму.
Торгівля і обмін різними корисними речами, вони теж дуже давні. І от е, вже в ту епоху, коли по Європі ходили ще мисливці на мамонтів, у мисливців завжди є проблема, де взяти боєприпаси. А на ті часи боєприпаси – це вістря до стріл, до дротиків, до списів, їх робили з кременю. І виявляється, що в Європі кремінь не всюди він є. А можна ще робити з андезиту. От в Карпатах там є і андезит, і там поруч з Карпатами там є обсидіан в Карпатах, а тут на рівнині у нас по цей бік Карпат є кремінь. То е, є випадки, коли знаходять палеолітичний кремінь кам'яного віку, от епохи там полювання на мамонтів, його знаходять в Європі кремінь, принесений з території України. Це означає, що або існує обмін, або ті, ті самі люди, вони з собою ці запаси стратегічні е, тягнуть. І це вже там, ну, п'ятнадцять-двадцять тисяч років тому ці стежки, вони дуже протоптані. І є гіпотеза, що от коли хлібороби почали теж шукати нові місця для поселень, вони оцими давніми торговими шляхами теж скористалися. І зрозуміло, що вже у хліборобів у них ще більше треба речей, яких нема навколо поселень. От найперша річ, яка вам потрібна, це сіль. Бо якщо ви перейшли з м'яса на кашу, то ви не отримаєте з нею тих мінеральних речовин, які є у м'ясі, у крові тварин і все. Це означає, що ви набуваєте з часом купу хвороб, яку б вам не хотілося мати, але ви їх можете позбутися, якщо ви посолите свою їжу. І дуже цікаво, до речі, є гіпотеза про те, що от поширення культури лінійно-стрічкової кераміки дивним образом, дивним чином оцих найдавніших хліборобів європейських, культури кріш, воно співпадає з розташуванням по Європі джерел солі. Таке враження, що вони спочатку шукали, де є сіль, потім туди перебралися. У нас, на щастя, от є карпатські ці джерела, і таким чином можна розвивати було тут е, життя. Це сіль. Потім це те, що називають мінеральною сировиною. Мінеральна сировина – це все, починаючи від каміння і закінчуючи там металом, піском, це все мінеральна сировина. У каталозі мінеральної сировини, яку використовували трипільці, сто п'ятдесят позицій на хвилиночку. Це от Віктор Федорович Петрунь, геолог, він склав колись для Трипільської енциклопедії такий перелік. Не усі, не уся ця мінеральна сировина, вона є на території України. Там є кілька десятків видів, які на Україні їх нема, там, ну, типу алебастру з Єгипту або лазуриту з Афганістану. Можете уявити, якими шляхами це все проходило, поки воно потрапило на трипільську територію. Але навіть у межах Трипілля, ну, уявіть собі, вам потрібна зернотерка, щоб борошно отримувати. Бо в кожному господарстві хліб приготувати вам потрібно борошно, потрібна зернотерка. І ви знаєте, що на території України граніт, з якого робиться зернотерка, він є не всюди. Якщо ви живете десь у Чернівецькій області, вам доведеться імпортувати цю зернотерку, вибачте, ну, там, десь якоїсь там умовної Житомирщини чи Рівненщини, так? Чи з Черкащини. З іншого боку, якщо ви живете під Києвом, ну, у вас нема проблем з гранітом, граніт тут ближче, але все одно треба трохи напружитися, хоча тут на Дніпрі можна знайти е, валуни, ну, цю морену, яка принесена льодовикове каміння можна знайти. От ви це льодовикове каміння бачите у стінах Золотих Воріт, Софії Київської, тобто тут камінюки є. Але тут чого нема? Тут нема кременю, з якого знов-таки треба виготовляти інструменти, сокири, серпи, ножі, все-все-все. Його нема. Воно де є на Волині, але на Волині нема граніту. І тут от починається рух. І чим більше у вас людей, тим більше вам потрібно цієї мінеральної сировини. Якщо у вас сотня господарств на поселення, то уявіть собі, це мінімум там, ну, на кожні два серпи це двісті серпів. І це серпи один-два сезони, і ваші серпи вже, ну, з нього можна зробити кресало чи скрибачку, щоб працювати зі шкірою, але вже врожай ви не зберете, а врожай треба збирати щороку. Хтось має доправити це з Волині або з, там ще на півночі от, сучасної Кіровоградської області, там є родовище кременю в Новомиргородському районі. От там в тому районі, де зараз титанові рудники, от там в тих шарах, де титан, там є і кремінь. Його, до речі, там ще почали ще неандертальці добувати у поярах.
От. І от це все відбувається. Потім е- метал. З металом взагалі дуже цікаво. Тривалий час вважали, що весь трипільський метал, він завезений з Європи, бо у Європі ще у шостому тисячолітті люди починають розробляти ці мідні родовища у Подунав'ї, це культура Вінча.
Угу.
Там дуже цікаві родовища, там природня суміш металів, і це дозволяло зразу отримувати не просто мідні, бронзу. Там доміш, домішок чогось до міді, який дає зразу бронзу, природня суміш. Ну, так само, як на Кавказі, там доміш миш'яку, а тут, здається, нікель чи щось такого типу. А, але хімічний аналіз показав, що метал з теренів України, тут трапляються зразки, ну, пов'язані з Трансильванським. В Трансильванії там ще до часів Чаушеску видобували мідь, а почали видобувати, ну, там сліди є бронзового віку, а вироби йдуть з часів Трипілля. Тобто ми останні там шість, майже сім тисяч років видобувають метал, видобували. То звідти є. Але частина металу виявилася зробленою з міді, яку можна видобувати на території України. Ну, ви скажете, ну, Україна і мідь, де Україна і де мідь, де мідь? Зараз у нас все, що мідне, це завозять металевий брухт, або завозять готові вироби, ну, або щось, щось там збирають на місці, і все. А між іншим, запаси мідної руди і самородної міді, в Україні є самородна мідь, це унікальне родовище, більше в Європі такої міді немає, це двадцять вісім мільйонів тонн. Ну, цього вистачило б надовго, дуже надовго. Причому ця самородна мідь, це три дев'ятки, це те, про що це мрія електротехнічної промисловості. Це те, без чого не можуть існувати комп'ютери. Україна могла б стати монополістом у виробництві цієї міді. І трипільці були першими, хто почав тут цю мідь видобувати. Бо є знаряддя трипільське, зроблені із самородної міді, і з це мідисті піщаники. Все. До речі, Україна дуже, дуже багата, бо є на правобережжі ця мідна руда, це от межиріччя Дністра і Південного Бугу.
Угу.
Там воно є, на Рівненщині є самородна мідь, точно. Є щось навіть отут на Київщині, на Білоцерківщині, <laughs> навіть якісь родовища, далеко їздити не треба. Але вони, ну, не розробляються. І є ще у нас на Донецькому кряжі.
Угу.
От на Донецькому кряжі там е, знайдено сліди цих е, гірських вироботок, які датуються бронзовим віком.
Угу.
Е, ну, теж серединою другого тисячоліття до нашої ери, тобто їм там три з половиною чи більше тисяч років. Але метал з цього Донецького кряжу найдавніше, це метал, який використовували ще на вже там часи найпізнішої трипільської культури.
Угу.
Тобто, принаймні п'ять тисяч років навіть ці родовища, і звідти метал потрапляє, ну, щонайменше у Наддніпрянщину. На жаль, ну, ще весь цей метал трипільський не проаналізований там належним чином, Потихеньку там додається, додається відомості. Я думаю, ну, картина просто чудово виходить, що тут явно існувало місцеве виробництво з місцевих ресурсів, і ну, по кількості знахідок ми вже впевнено зараз наздоганяємо там такі металургійно розвинені країни, як Румунія, Сер... ну, я маю на увазі, там, Румунія, Сербія, там звідти цих знахідок дуже багато, Болгарія. Ну, Болгарію, здається, вже обігнали. Єдине, що ми не можемо обігнати Болгарію по знахідкам золота. Там найбільше знайдено золото в Європі цього давнього.
У трипільців вже теж було золото, правда? Ну.
Було. Тепер ми вже знаємо, що було. Ну, перші знахідки були ще у культурі Кукутень на території Румунії, до речі, от на тих поселеннях, які торгували сіллю.
Угу.
Оці поселення, вони найбагатші, найзаможніші. Там зразу видно, що як торгівля може піднімати добробут населення. Потім е- з'явилася знахідка от з території України у дві тисячі дванадцятому році в Небелівському храмі знайшли підвіску золоту. А, але ну, вона невеличка, там вона важить пару грамів, довжина півтора сантиметра, діаметр нуль цілих сім сантиметра. Тобто вона, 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 вона малюсінька, але вона золота. Коли зробили аналіз цього золота, на щастя, от було обладнання, на що було на чому це зробити в Києві ще в вісімнадцятому році, і з'ясували, що це не просто золото, це електрум, це суміш золота і срібла.
Мгм.
А це дуже цікава така, називається композиція. Да? З металу теж можуть бути композиції, як в музиці. Що така композиція металу в Європі в родовищах вона не помічена. На наш час проаналізовано давній метал з Європи, в тому числі оцей з території Болгарії, гумельницький метал, ну там від Іспанії, ну по всій Європі цей давній метал. Є кілька книжок, там німці відзначили, вони люблять таку інформацію збирати. В Німеччині там ця книжка про давнє золото на два видання на хвилиночку витримала, там з хіманалізами, все опубліковано. І ну, найбли... там в чому була така цікавинка цього небелівського металу, тридцять три чи тридцять сім відсотків срібла у суміші.
Мгм.
А у європейських родовищах більше двадцяти відсотків, двадцяти двох максимум. Домішку цього нема. На Балканах там в межах десяти відсотків може бути, там, де найбільше цього срібла домішано. Тобто такої суміші в Європі, ну, принаймні по тих дослідженнях, які існували на вісімнадцятий рік, ми не знали. Але було кілька таких виробів. Один, здається, з території Болгарії, а один з території Угорщини.
Мгм.
Вони обидва давніші за наш український, але та сама пропорція срібла і золота. І коли почали шукати вже поза межами Європи, то перше, куди кинулися, це Анатолія, Анатолійський півострів, бо він відомий був у античному світі як центр постачання і видобування золота. І от Еллінські монети давні, вони карбувалися саме з золота, ну, золота, видобутого там. Ну і є легенда, що першим царем, який почав взагалі робити золоті монети, був цар Крес. Ну, багатий як Крес, бо він контролював територію з цими золотими родовищами. І знаєте, що цікаво? Ці золоті родовища знаходяться в місцевості, в якій п'ять тисяч років тому було засноване місто, про яке знає кожна людина в Європі. Це Троя. Троя. От Троя якраз біля річки Пактол, а на річці Пактол турецькі компанії гірничі-видобувні, вони досі миють оте саме золото. Минуло п'ять тисяч років, а його ще, а його ще, а його ще видобуває, його там ще вистачає. І це от та річка тече через гори, вона розмиває гори і несе з собою золотий пісок, де ця природна суміш срібла і золота. І виявляється, що от наша знахідка з України і ті, ті європейські, вони датуються їм понад шість тисяч років. Українські шість, а тим понад шість тисяч років. І виходить, що ці родовища на Пактолі почали розробляти понад шість тисяч років тому. Найцікавіше, що у... там, в районі Трої, найдавнішим знахідкам золота їм приблизно там чотири тисячі сімсот — чотири тисячі вісімсот років. Тобто на тисячу двісті років пізніше. То там, ну, справа в тому, що там просто поселення будувалося одне на одному, одне на одному тисячоліттям, і там сліди тих давніх поселень, вони давно стерті. І, можливо, тому цих перших гір, ну, золотошукачів Анатолії, їх сліди ще, можливо, археологи знайдуть у майбутньому. І там що цікаво, що там оте поселення, на якому знайдено це найдавніше анатолійське золото, Демірчі-Гуюк називається, воно було побудоване з сирцевої цегли. Але коли археологи почали ці цеглини розбивати, там всередині в цій цеглі виявилася кераміка мідного віку, тобто часів трипільської культури. Це селище було побудовано з руїн попереднього селища, на якому була купа сміття, і вони його просто знищили, коли будували, будували. Ну так от спадкоємність. От така історія з золотом. Якими шляхами це золото потрапило в Україну, ми можемо зараз уявляти, але зрозуміло, що через Анатолію теж проходили якісь торгівель, торгівельні шляхи. Чому? Тому що, ну, по-перше, цими шляхами ще ходили давні мисливці в Європу. Ходили хліб, перші хлібороби, які ми пам'ятаємо, звідки ці анатолії, як їх зараз генетики називають, анатолійські фермери. Ну, Anatolian farmers англійською, ну, тобто хлібороби, так? Вони теж пройшли через ці краї у Європу. А закінчилися ці торговельні шляхи на, і на Аравійському півострові, і закінчувалися вони в Месопотамії.
Дякую, що слухаєте нас. Завдяки вам ми продовжуємо свою роботу. І не забувайте обов'язково донатити на зе ес у.